Доброго дня.
Добрий день.
Дозвольте, ми хочемо зайти на збори.
Добрий день.
Ви ніхто і я ніхто, а він ніхто.
А ви І діючі депутати теж.
Є поліція?
Я розумію.
Є. Закличте поліцію, будь ласка, хай пояснять, як має діяти поліція в цій ситуації.
Це так збори організовують, що голова обласної ради з депутатським корпусом не може зайти.
Там ще й губернатор іде.
Ви телефони не знаєте?
Тут податкова, тут не пише цирк.
Вам телефон підказати?
Я розумію, що
Це податковий орган.
Державний орган, до речі.
там збори, люди на збори.
А ми куди прийшли?
Дивіться, ми куди прийшли? Які списки? Які списки? Ми чекали. Нас не пускають в приміщення податкової інспекції.
Будь ласка,
Конкретно закон про місцеве самоврядування.
А в чому проблема? Є представник, вийшов, роз'яснив щось.
Ні, не пускають, там збори йдуть.
Ніхто не вийшов, ніхто не роз'яснив.
Ми прийшли на збори.
хтось набирає телефон.
Да.
Кличте когось.
Я передав, я ж, наприклад, не маю, я передав, що ж.
Ну, я не знаю, підійдіть ближче, хай пояснять, я не знаю. Ви не маєте права не пускати.
Я передав людині, розумієте?
Що значить передав? Ви тут для чого стоїте?
Я, наприклад, не можу пропустити, не знаю, мені треба документи ваші перевіряти, все, хай люди знають, розумієте?
Чому? Тому що тоді ви порушуєте закон. Якщо я показую вам свій документ, дивіться, я вам
Я розумію, що я порушую закон, я охоронець. Я представнику державної установи передав, будь ласка, він зараз вирішує.
показую зараз своє посвідчення. І згідно цього посвідчення, я думаю, що не буде сумнівів для того, щоб я попав в дане приміщення.
Я розумію, я вас знаю, розумієте, я охоронець.
Дивіться. Будь ласка, не робіть кіна, бо вона зараз...
Я передав представнику.
От є представник, добре.
Будь ласка.
Ну, я передав представнику.
Ні, ми хочемо туди попасти, разом з підприємцями, з усім.
Є представники правоохоронців, ви їм поясніть, чому ви нас не пускаєте. Ні, правоохоронцям поясніть, будь ласка. Прийдіть.
Дивіться.
Да.
Ми на невідкладну.
Є посвідчення все ж. Чи це тут якесь акціонерне товариство ми прийшли?
Візьміть, будь ласка, візьміть, зафіксуйте поліцію, що нас не пускали.
Приватне. Це що, приватне?
Камери включені, ми зараз фіксуємо повністю дану подію.
Депутатський корпус. Нас не пускають в приміщення, взагалі депутатський корпус, разом з журналістами. У нас що, закрите приміщення?
Зараз ще має бути голова військової адміністрації. Ви теж будете не пускати?
По-моєму, він он йде.
От іде він.
Іде голова ОДА, будь ласка.
Розумієте, що є представник, ви говорили з
Покличте представника.
Дивіться, ви маєте
людиною.
Ви дійте не на
Ви з
виконувати.
представника, ви дійте по законодавству.
людиною, я зараз буду перевіряти ваші депутатські, всі,
Ви маєте виконувати закони,
Всі.
які, хто ви є, і буду пропуска виписувати.
більш нічого.
Так.
Розумієте? Я, згідно
А як підприємці до вас заходили?
підприємці, я виписую пропуска. От зараз у нас
А чого ви не пропустили журналістів?
30 чоловік, вони заявку подавали.
Ні, ні, нам до охорони нам дійсно нема питань.
Ну я ж не знаю, чи ви подавали, чи ні. Що ви до мене?
Зараз давайте питання до
Охорона
Я що?
представників.
має виконати.
Начальник департаменту.
Це є державна установа. Ми є представники Вищого представницької області на Волині. І ви не пускаєте депутатів в державну установу. Це апріорі неправильно.
Запросіть губернатора.
Представник був?
Голова військової адміністрації.
Так.
Представник був?
Хто ваш головний тут зараз?
Лисеюк.
Лисеюк.
Ні, ваш як охорони.
Лисеюк.
Ви ж державна охорона.
Запросіть, візьміть губернатора. Чого ви стоїте?
Ну, слухайте, я розумію, що простий охоронець, але давайте сюди того Лисеюка і хай відкриває двері.
Представнику тільки сказали, о, пішов розмовляти.
Куди розмовляти?
Що розмовляти? Відкрийте двері.
До кого розмовляти?
Це наше таке саме приміщення платників податків, як і ваше. Тут не золота клітка, не золота клітка.
То якщо ми не можемо зайти, який бізнес до вас сюди зайде? Який бізнес, який підприємець сюди до вас зайде?
Заходять, я знаю, це не до мене заходять
Хто заходить?
А він уже, той вже Лисеюк кудись пішов наверх.
вони.
Запросили, ще не йде.
Запросили, зараз прийдуть. Там якраз
Дивіться, ви фіксуйте, будь ласка, нас до сих пір не пускають, без підстав, без поважних підстав.
там зустріч ждуть.
Немає значення закон про місцеве самоврядування. Будь-який депутат має право на невідкладний прийом.
А де ми на сесії запросили всіх правоохоронців?
Це означає, що керівник установи має...
Я перепрошую, що ви до мене? Представник був, треба було б з ним розмовляти.
Зайду з представниками.
Зараз прийдуть, вибачте, я був представник, розмовляв.
Ну,
Хто прийде?
Ладно.
Хто прийде?
Давайте так, мы один канал
цей день кінець
Представник зараз
виберемо, я с ними зайду.
історії, ви знаєте?
прийде і йдіть, розумієте, я буду вам виписувати всім.
Пане старший солдат, ви в історію зараз попадаєте, ви в курсі?
Дайте
Я
А цей день це
я зайду.
розумію, це прекрасно.
історії.
Я в історії був, знаєте, багато раз.
Дайте я зайду. Ладно, дайте я один зайду і з представником.
Ви не зайдете, бо представник, розумієте?
Ні, ну туди.
Це голова військової адміністрації.
Це голова військової адміністрації.
Що ви розказуєте?
Я в Фейсбуку зараз буду.
Зараз ще начальник, зараз прийде ще начальник ГУНП, до речі.
У вас як рішення фракції буде?
Реалії роботи податкової інспекції Волинської області, голова адміністрації військової, голова обласної ради, депутатський корпус стоять перед зачиненими дверима.
Окей, подержи.
Чекаємо якусь уповноважену особу.
Перейти з представником.
Надя, подивіться.
Ну,
Я вам показую, ви
Я
ви
теж.
розумію, з представником.
маєте виконувати закон і все. Тут не представник, тут ви порушуєте зараз закон.
Ваші внутрішні інструкції.
Сергій Миколаївич, що у вас, золота клітка чи що? Нас навіть з головою ОДА не пускають.
Тут акціонерне товариство у вас?
Було засідання якраз.
У нас теж було засідання, ми перервали, прийшли до вас.
Депутати обласної ради. Пропустіть камеру.
Камеру.
Я не пхаю руки.
Пропустіть дівчат.
Дівчат пропустіть.
Зараз прийде начальник ГУНП. В принципі, я думаю, цього достатньо.
Запрошуєте нас чи як? Нас просто, ми запросили вас сьогодні на сесію. У нас якраз депутатські запити і запитання розглядалися. Перше питання було якраз пов'язане з вами. Ми знаємо, що вчора ви оголосили зустріч з підприємцями, і зрештою ця зустріч відбувалася. Претензій взагалі ніяких немає. Це ваше право. І ми, скажімо, не скажу, що ми це ковтнемо, але ми однозначно будемо на це дивитися по-іншому. Але коли засоби масової інформації не можуть потрапити на, я не знаю, в державну структуру для того, щоб, можливо, задати питання, можливо, там підприємці, я знаю, що були, теж не могли потрапити. То у вас що тут, якесь окреме коло, чи є якісь окремі люди, засоби масової інформації, які можуть висвітлювати роботу податкової? Я, будь ласка, я вас запрошую, ми зараз можемо перейти до нас в сесійну залу. Початок розгляду вашого питання ще не було. Ви можете і виступити перед підприємцями, разом з тими, які зібралися тут. І велика частина там зараз нас. Послухати і депутатів, які хочуть задати питання, і зрештою думку підприємців і, ну, взагалі цілої Волинської області, яку вони передають через нас. Тому запрошую.
Захід, який сьогодні проводиться, проводиться без участі представників засобів масової інформації в зв'язку з тим, що там обговорюється питання, в тому числі, які становлять податкову інформацію.
А чому? Яку податкову? Ми вас запрошували сьогодні на 12 годину.
Загалом Головне управління Державної податкової служби Волинської області має ряд комунікацій, які використовує для спілкування з платниками податків, особисті зустрічі, гарячі лінії, семінари, круглі столи.
Ви сьогодні були запрошені на 12 годину в обласну раду на засідання сесії? Ви були повідомлені?
Головне управління Державної податкової служби Волинської області, її посадові особи виконують свої повноваження відповідно до статті 19 Конституції України в межах повноважень в спосіб, визначений Конституцією і законами України.
А поясніть, будь ласка, на якій підставі не пускали в приміщення депутатів обласної ради, голову військової адміністрації? При будь-якому випадку, відповідно до закону, депутати мають право на невідкладний прийом, мають право бути присутні на будь-яких нарадах. В той же час депутатський корпус і голова мусили стояти перед замкнутими дверима. При всій повазі, але це не приватна установа, це спільна власність.
Я поважаю право депутатів місцевих рад. Ваші вимоги враховані невідкладно. Зараз у нас 12 година 35 хвилин, ви вже тут знаходитесь 10 хвилин.
Під дверми.
Під дверми.
Обідня перерва.
Під дверми.
Незважаючи на це, ми відклали режим роботи головного управління і здійснили безпосередньо ваш прийом.
Скажіть, будь ласка, ми на сесії обласної ради є запрошений голова військової адміністрації, прокурор області, керівник міліції області, керівник служби безпеки, інші представники виконавчої влади. Ви себе рахуєте вище за них, що ви рахуєте, ви можете проігнорувати ваше запрошення? Ми знаємо, що по законодавству ви можете прийти, можете не прийти, але ви рахуєте себе вище за них?
Ні.
А чому тоді ви сьогодні не прийшли? Чому ви десь на ту саму
Тому що я дію в межах повноважень в спосіб, визначений законами України і Конституцією України.
зустріч ви призначили сьогодні засідання?
Цей закон каже, що вам не треба ходити на запрошення депутатське запрошення на сесію.
Ні. Цей закон говорить про те, що я повинен діяти лише в межах повноважень і в спосіб, визначений законами та Конституцією України.
Ми, на відміну від вас, нас вибирають виборці, так? Нас вибирають волиняни. Не так, як тут
І до вас звертаються.
А вас призначають.
призначається, що в обід ніхто не знає, може який бути новий керівник. І ми вас запросили для того, щоб ми провели таку публічну дискусію. Ми не горді, ми вийшли, всі сюди до вас прийшли. Це вперше в історії, мабуть, не то що в області, а, мабуть, всієї України, що весь депутатський корпус все-таки десь проігнорував собі гордість і прийшов до вас.
У мене є запрошення далі в силі. Проходьте, будь ласка, в сесійну залу. Ми хочемо запросити знову ж таки і депутатів, які сьогодні знаходяться, не депутатів, а підприємців, які знаходяться тут у вас на зборах. І разом з ними, і, можливо, хтось почує гарні, хтось негарні слова, можливо, якась предвзятість буде, може не буде предвзятості, але все буде відбуватися в межах чинного законодавства і кожен, да, в публічній площині, і кожен засіб масової інформації без проблем може потрапити і завжди потрапляє в стіни обласної ради, обласної державної адміністрації.
І ми завжди відкрито
Тому не ховайтесь за чужими спинами, будь ласка, я запрошую вас.
Будь ласка, я вийшов, ви всі знаходитесь в приміщенні головного управління.
Я запрошую вас зараз. Я зараз запрошую вас на сесію обласної ради.
Дякую вам за запрошення.
А можна тих підприємців запросити, які там десь сидять?
Ну, захід закінчиться, вони вийдуть, ви можете з ними поспілкуватися, звичайні громадяни.
А до них піднятися можна?
Що-що?
А до підприємців цих піднятися можна на цей захід?
Можна подивитися той
Чи у вас якісь визначення?
Ми, як депутати, хочемо бути також присутні на цьому заході.
захід завтра?
Маємо право?
Чи у вас визначені підприємці? Є список?
Ні.
Чи можете спілкуватися з ними?
Це підприємці, які виявили бажання взяти участь в заході.
Давайте піднімемося.
Давайте піднімемося, можна з ними зустріч
У нас є бажання.
Ну.
провести?
Зачекайте, давайте дотримуватись вимог законів та Конституції
Давайте до них піднімемося.
Скажіть, будь ласка, у вас планова нарада?
України. Яка? В нас зараз не нарада.
От теперішня.
В нас зараз я безпосередньо на даний момент здійснюю невідкладний прийом депутатів місцевих рад.
Ні, те, що ви до цього робили, це у вас планове було?
На вашу вимогу.
Це, що ви робили до цього, це у вас було планове чи не планове?
Я не розумію ваше питання.
От ви спустились, ви звідки спустились?
Уточніть ваше питання.
Зустріч у вас планова?
Уточняю, у вас на 12 годину був якийсь захід, я не знаю його назву. Він був плановий у вас чи ні?
Що мається на увазі під назвою плановий?
Давайте без казуїстики.
Ні.
Ну, подивимося.
Плановий?
Поясніть, будь ласка, плановий.
Він закінчився чи він ще триває?
Я на даний момент не можу сказати, я з вами спілкуюсь тут протягом 15 хвилин.
Давайте піднімемося до тих людей.
То давайте пройдемо і там поспілкуємося.
Давайте, депутати, будь ласка, я поважаю ваші права, тому прошу вас дотримуватись вимог законів. Ви виявили бажання на невідкладний прийом мене. Я його здійснюю.
Ні, ми виявили бажання бути присутніми у вас на засіданні.
На нараді нас не пустили.
Я його здійснюю, цей прийом. Що стосується участі в заходах, то назвіть мені, будь ласка, правові підстави.
Які правові підстави?
Який вхід вільний?
Статус депутата місцевих рад.
Статус депутата місцевих рад.
Ми вас запитали, ви якось ділите підприємців, які до вас попадають чи не попадають?
Ні.
Тому ми хочемо попасти до вас
У вас.
Будь ласка, всі підприємці, які мають бажання взяти участь, завтра відбудеться захід.
на загальних підставах. А сьогодні?
А сьогодні?
А сьогодні?
Ну, сьогодні вже, на жаль, час вичерпаний.
А сьогодні?
Завтра всіх бажаючих запрошую взяти участь в 10-й годині.
Ну, таке враження, Так ми просимо вас продовжити. Ми просимо вас продовжити цей час. Час вичерпаний, є підприємці, які хочуть задати питання. Ви ж кажете, що ви не ділите. Правильно?
Ні.
Є інші підприємці, які зараз прийшли.
Та нема там підприємців.
Завтра на 10 годину всіх, які виявляють бажання, я запрошую.
А зараз, оті, які зараз в залі.
А
Які зараз в залі?
Шановний, ми вас
Не важно, давайте до підприємців.
Та там і не було.
просимо зробити над собою величезне зусилля і зробити 200 кроків і перейти до тих же підприємців, тільки в сесійну залу обласну.
Тільки там вони є, а у вас немає. У вас нема зараз. Покажіть тих підприємців. Ту залу.
Дайте відповідь на це питання.
Заведіть нас.
Буквально 200 кроків від вас намагається.
Вас запрошує голова обласної ради. Зрештою, в нас голова військової адміністрації так само присутній.
військової адміністрації.
Дякую, я ж відповів. Я дякую вам за запрошення.
То можна до підприємців підняти?
Нормально. Ну добре, так що просити? Що
Давайте так.
Всі підприємці, в яких є проблемні питання, я запрошую завтра, в п'ятницю, 4
Без.
А якщо проблемні питання були позавчора вже, а ви їх запрошуєте завтра, і післязавтра бізнес стоїть.
листопада, взяти участь. Сьогодні запрошені без проблем?
Немає.
Ні.
Ви блокуєте податкові накладні державних підприємств.
Так, сьогодні беруть участь ті, які вчора зареєструвалися. Відповідно, всі, хто хочуть завтра взяти участь, зареєструйте сьогодні.
Тобто про цю нараду стало відомо вчора було, так?
Хто?
Про цю нараду, яка проводиться сьогодні, стало відомо вчора. Правильно я розумію?
Так.
А яка процедура реєстрації, скажіть, будь ласка? Ви десь...
Визначені телефони, за яким платники податків мають право зателефонувати та брати ту чи іншу форму
А які телефон?
Вам не скидають розписання повітряних тривог там, і так далі. Ви
Зараз повітряних тривог немає, не можемо
сьогодні нема, завтра може бути.
Так, ми йдемо до.
Да, йдемо до підприємців.
Завтра зустріч з платниками податків, враховуємо вашу пропозицію, буде проведена в форматі
Да.
Я думаю, що там нікого немає.
Zoom-конференції.
А зараз можна до підприємців підняти?
А ви знаєте, що коли світло відключається, Zoom не працює.
Так, шановні депутати, Сергій Миколаївич, я все-таки запрошення в силі, будь ласка, у нас сесія продовжується.
Будемо враховувати ту ситуацію, яка відбувається. Дякую. Дякую.
Запрошуємо на сесію. І надію, що завтра депутати і підприємці, які хочуть потрапити на засідання на 10 годину разом з засобом масової інформації, потраплять сюди.
Так, ми з вами домовились.
Добре, до побачення.
Все, гарного дня.
Чекаємо вас на сесії. Дякую.
Дякую, до побачення.
Пропишемо. На кілька слів.
Ну, вибачте, будь ласка, в мене робота.
Ну я перепрошую, ви знову втікаєте, тільки депутати відходять.
У мене дуже багато роботи.
Ми просто кілька питань. Можна вас запитати?
Можна, завтра ми з вами поспілкуємося. Я вам даю слово.
Коли, завтра, де? Нас сьогодні не допускали 24.
Завтра я з вами поспілкуюсь.
Вибачте, будь ласка, в мене кілька питань. Ну, будь ласка.
Я знаю, я відповім на всі ваші питання завтра.
Чого ви втікаєте?
Я не втікаю, я знаходжусь на своєму робочому місці.
Зупиніться, будь ласка. Ви з депутатами поговорили, а з нами не хочете. Ви знову йдете від нас.
Ну, я з депутатами поспілкувався, але в мене, на жаль, починається робочий час, закінчується обідня перерва, я мушу...
3 хвилини. Я вас Ви мені дозволите хоча б поставити запитання?
Будь ласка, дозвольте мені займатися моєю роботою, виконувати функції, покладені на мене державою.
Ну ви вже стоїте переді мною, що...
Я вам даю слово, що я відповім на всі ваші питання. Дайте мені тільки час.
Та ви хоч послухайте мене, ви мене перебиваєте.
Я дякую вам за увагу. Гарного дня.
Побачення.